Це його речі, які хлопці передали, це те, що було з ним.
Годинник та ліхтарик, які Микола завжди носив з собою, а також колекцію книг, тоді ще наречена, а нині дружина Марічка Барабаш зберігає серед інших цінних для неї речей. Каже, планує показати їх доньці, коли вона подорослішає.
Я би дуже хотіла, щоб вона в нього вдалася, типу, тому що він з самого дитинства дуже багато любив читати.
Микола Березівський навчався на агронома. В 2014 році вступив до полку «Азов», де прослужив 4 роки. Після повернення до рідного міста, розповідає дружина, вирішив розпочати власну справу. А вже в лютому 2022 року Миколу знову викликали до військкомату.
24-го ми прокинулись, то було, ну я не знаю, зараз реально таке відчуття, як ніби що все, ти вже ніколи сюди не повернешся, <laughs> чогось я думала так.
Тоді, розповідає Марічка, Миколу мобілізували до військової частини на Київщині, далі служба на східних напрямках.
Про війну розповідав багато, він не приховував, типу, навіть страшні якісь речі. Він розповідав те, що хвилювало.
Коли дізнались, що чекають на дитину, каже, вирішили побратися. Церемонія проходила онлайн. Приїхав чоловік тоді, коли у подружжя народилася донечка.
Якийсь час до пологів, на пологах, типу, він був зі мною.
Через 3 місяці, говорить жінка, планували зустрітися знову. Втім, побачити донечку вдруге Миколі не судилося.
Загинув під Вугледаром, під Микільським. З того, що мені розповідали побратими і в сповіщенні, типу, від атаки FPV-дрона. Побратими розказували, що вони евакуювали пораненого хлопця, і вже коли поверталися назад від машини, ну, в їхню групу влетів дрон.
Каже, з чоловіком вони вільно говорили про смерть. Після його загибелі зробила так, як він хотів, кремувала тіло. Урну з прахом дружина зберігає вдома поряд із портретом Миколи.
Я чекаю військового <laughs> меморіального кладовища, щоб частину праху заховати там, щоб він був серед всіх військових, які загинули за Україну, і частину я хочу... Булка. Частину я хочу закопати під деревом десь у нас на території.
На подвір'ї будинку росте дерево, яке посадила на згадку про чоловіка та під яким знайде останній спочинок, каже, прах коханого.
Дерево гінкго. Ми колись були, я не пам'ятаю вже в якому місці, але десь ми подорожували, нам розказували, проводили екскурсії, розказували про дерево, яке ну, рідко приживається в наших краях, але ось тут посадили, воно велике, і в нього такі Листочки, де коли розділяєш пополам, і оцю по половинці була в мене частинка листочка, і в Колі була частинка листочка. І в мене вона досі збереглася, я просто так собі думала, яке дерево, і вирішила попробувати це, чи прийметься.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.